Я забороняю президенту Зеленському продавати українську землю. Мене звати Назар Мухачов, я громадянин України. І я забороняю президенту Зеленському, Кабінету міністрів, Верховній Раді України чи будь-якому іншому чиновнику продавати українську землю і надра. Відповідно до статей 13 і 14 Конституції, земля, надра, атмосферне повітря, шельф, вода та всі інші природні ресурси є нашим національним багатством і є об'єктом права власності всього українського народу, а земля є взагалі основою нашого національного багатства. Кожен з нас, хто є громадянином України, ми всі є співвласниками нашого національного багатства. Я як співвласник, так само як і десятки мільйонів громадян України, не надавали ні Зеленському, ні Кабінету міністрів, ні Верховній Раді України дозволу продавати українську землю і надра. Більше того, в даному відео я не просто стверджую, що я не надавав дозволу, а я прямо забороняю продавати українську землю і надра. Відповідно до 5 статті Конституції, народ України є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади. Всі люблять згадувати політики, особливо напередодні виборів, про єдине джерело влади, але забувають про носій суверенітету. Носій суверенітету означає вищу владу в державі. Ми, як співвласники, і нас дуже багато, ми не дозволяли здійснювати розпродаж України, розпродаж української землі і надр ще й в умовах повномасштабної війни, що фактично є тим самим викраденням української землі, проте політико-економічними методами. З одного боку, Путін зі зброєю, з танками, з московською армією забирає українську землю. З іншого боку, з допомогою таких хитрих фінансово-економічно-політичних механізмів в нас так само виривають нашу землю і наші надра, відбувається обезземелення українців. Розпродаж української землі і надр в перспективі наступних десятиліть становить для нас не меншу загрозу, ніж зараз московські танки на Сході. Просто ця загроза не настільки очевидна. Для будь-якого чиновника працює принцип «дозволено тільки те, що прямо передбачено». Конституція України є основним законом держави, який має найвищу юридичну силу. Її ніхто не може за своїм бажанням порушувати, поставити на паузу, ніхто не може узурповувати собі повноважень, яких в нього немає відповідно до Конституції. Тому я ще раз наголошую, що я, як громадянин України і співвласник національного багатства, забороняю Зеленському, Кабінету міністрів, Верховній Раді України та будь-яким іншим чиновникам здійснювати продаж української землі. І це не просто моя думка, це абсолютно чітка правова позиція, і ця правова позиція насправді озвучувалася в українському інформаційному просторі не один раз. Більше того, Конституційний суд України вже повинен був прийняти відповідне рішення, але його роботу було заблоковано, його роботу було зірвано.
Зараз український народ, ми всі разом з вами знаходимося на межі, на межі, за якою вирішується запитання, чи залишаться українці в світі, чи зникнуть, розчиняться, частково будуть завойовані, частково стануть найнятою робочою силою на нашій не своїй землі. Ми підходимо до Рубікону між зовнішнім та внутрішнім ворогом. І ми мусимо зараз згуртуватися для того, щоб зберегти себе, щоб зберегти українську землю і надра, щоб нам було що передати нашим дітям і нашим внукам. Українська земля і надра – це є наше національне багатство, яке здатне забезпечити добробут і всіх живих українців, і всіх майбутніх поколінь. Але для цього ми його повинні правильно використовувати. Найбільш підходящою схемою є використання аналогічне до суверенних фондів Норвегії та Швеції. Про це ми будемо говорити в інших відео. Я повторюся, що дане відео є не просто моєю думкою, це є чітка правова позиція, і на її основі ми будемо розгортати певну діяльність. І я запрошую всіх українців долучитися до цієї діяльності. Тільки ми разом згуртовано та усвідомлено можемо відстояти українську землю та українські надра від всіх ворогів. І від тих, які зі зброєю в руках прийшли на нашу землю, і від тих, які хитрими політико-економічними способами її зараз виривають. Що може та повинен зробити кожен українець, якого болить питання викрадення української землі? Перше, на своїх сторінках в усіх соцмережах опублікувати текстовий варіант своєї позиції, аналогічної до тої, яку озвучив я. Я, як громадянин України, такий-то, такий-то,